У Хусті як альтернативу жрепу створили 25 об'єднань співвласників багатоповерхових будинків і 6 житлових кооперативів. Силами нових структур вже вдалося зробити досить багато.
Живу в цьому домі. Це будинок кооперативний. Коли треба, скидаються, гроші збирають, щось треба зробити. А так ми з ЖЕКом нічого не маємо.
У нас цей у домі об'єднання співвласників. Ну, у нас нормально. Вон, можете подивитися, там площадки, і кожен день там щось і грають, і криша у нас нормальна, і підвал зробили. Ну, так, як скажемо, в нормі в нас.
Перше, що мені спало на думку, це об'єднання співвласників багатоквартирних будинків по вулиці Борканюка, 50, де мешканці своїми коштами, які здалися, зробили капітальний ремонт каналізаційних мереж у будинку, зробили ремонт в під'їздах повністю. І що мене приємно здивувало, що з метою економії використання електроенергії на освітлення під'їздів вони встановили альтернативні вимикачі світла.
Місцеві кажуть, жреп віджив своє, з покладеними на нього обов'язками погано справляється. Тож є потреба у створенні ОСББ у всіх багатоповерхівках міста. Адже ті, які ще залишилися на балансі жрепу, а їх 64, у жахливому стані. А цим хустяни геть незадоволені.
Наш будинок взагалі ЖЕК не обслуговує, так що я не задоволений.
Наш будинок, він є на балансі ЖЕКу, але взагалі вони нічого не роблять, ні прибирають, ні в підвалах порядку немає, немає в під'їзді порядку. Ніде. Ми все самі робимо своїми коштами, своїми силами.
А платите за квартплату?
Звичайно, звичайно. Тому що потрібно потім якусь довідку, вони не дають.
Наразі вихід один – від ЖРЕПу час відмовитись і створити структуру, яка таки працює на результат.
Перспектива майбутнього є у розвитку об'єднань співвласників багатоквартирних будинків, коли самі мешканці, які живуть в цьому будинку, будуть обирати на загальних зборах голову цього об'єднання, будуть здаватися кошти і використовуватися кошти самими мешканцями без будь-яких посередницьких організацій. Що в цьому є позитивного? Позитивного є те, що не утримується апарат управлінський у тій чи іншій структурі і використовуються кошти відразу, як є певна проблема.
Микола Анишинець переконаний, відмова від ЖРЕПу – це сучасна прерогатива дбати про дім належним чином. Тому закликає всіх хустян, які мешкають у висотках, створювати ОСББ, а міська влада цьому тільки сприятиме.